Сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа між Німеччиною та С Р С Р називають шлюбом за розрахунком і кажуть, що саме він відкрив шлюзи Другої світової війни. Як це трапилося, зважаючи на те, що угода була про ненапад, розкажемо просто зараз у історії простими словами. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Москві міністри закордонних справ Третього рейху та С Р С Р Йоахім фон Ріббентроп і В'ячеслав Молотов підписують угоду про ненапад щонайменше на десять років. Про що домовилися? Не нападати один на одного і не підтримувати агресії інших країн, не вступати в союзи один проти одного і конфлікти між собою вирішувати мирним шляхом. А що далі? Звісно, німецько-радянська війна. Тож як до цього дійшло? За рік до укладання дружньої угоди Німеччина та С Р С Р виступають одна проти одної в іспанській громадянській війні, судетській кризі. Країни ворогують, воюють і раптом домовляються. Щось тут нечисто, давайте розбиратися. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого Радянський Союз опиняється в міжнародній ізоляції. Британія та Франція намагаються уникнути Великої війни, задовольнивши територіальні апетити Гітлера мирним шляхом. Укладають Мюнхенську угоду, яку також називають зрадою. Німеччині віддають те, чого хоче її вождь – Чехословаччину. Гітлер обіцяє не нападати. Обіцянки фюрера нічого не означають, він готує напад на Польщу. Аби не вести війну на два фронти, Гітлер збирається формально поліпшити стосунки з С Р С Р. Радянський Союз іде на контакт, переговори починають з торгівлі та економіки. Німеччина пропонує С Р С Р гроші в кредит, які назад приймуть сировиною. Домовленість взаємовигідна. Гітлер готується до війни, йому потрібні ресурси, Сталіну підтримка, щоб отримати контроль у Східній Європі. Стосунки між країнами починають налагоджуватися. Заходить мова про створення Союзу. Пропонувати угоду про ненапад починають німецькі дипломати, які пам'ятають трагедії Першої світової.
Договір укладають. На перший погляд, він абсолютно звичайний, якби не суворо секретний протокол. Підписанти домовилися поділити між собою Східну Європу. Німеччина мала отримати частину Литви і західну частину Польщі. А от Радянський Союз претендував на Латвію, Естонію, Фінляндію, східну частину Польщі та Бесарабію. До цього часу Сталін вів подвійну гру. Паралельно планував з Британією та Францією союз проти Гітлера, але країни не збиралися задовольняти територіальні забаганки Сталіна. Тож він обирає Гітлера навіть попри те, що чітко розуміє – вірити йому не можна.
Schulden tragen den deutschen Staat, das Deutsche Reich.
Пакт про ненапад між двома нібито ворогуючими країнами став шаленою несподіванкою для усіх інших. Союзні країни не розуміли, що відбувається і як їм діяти. Лише Польща знала, напад нацистів невідворотний. З Німеччини та С Р С Р насміхалися, адже вони порівнювали цю угоду зі шлюбом за розрахунком. Гітлера та Сталіна почали зображати в образі молодят. Однак насправді було зовсім не до сміху. Секретний протокол сприяє початку Другої світової війни, а не усуває її загрозу. І першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина нападає на Польщу. Сталін спостерігає, коли ж німці підходять до території, на які він мітить, радянський диктатор наказує вторгнутися в Польщу. Невдовзі Варшава капітулює, Німеччина та С Р С Р ділять Польщу між собою. Згодом Німеччина нападає і на С Р С Р. Як розвивалися події далі, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».